Мені було страшно і небезпечно з самого дитинства. Я була мала, це було десь до 5 років, і знайшла такий величезний ящик з фотокартками вже мерців. Вони були різні, їх було стільки багато, що я зрозуміла, що це мого батька робота, і він таким шляхом заробляє на своє життя, тобто прибирає людей. Ну, зараз таке слово «кілер». Я думаю собі в своїй дитячій голові так, я маю мовчати, це наша таємниця, і нікому про це не розповідати. Мене віддали в дитячий садочок доволі пізно. Там був хлопець, він мене бив, бив кулаками в руки, дьоргав дуже сильно за волосся, бив в живіт майже щодня. В якийсь період я просто втомилася від цих страждань, але терпіти мала, бо думаю, Таня, ну просто не буде у батьків цієї дитини. Якщо я розкажу своєму батькові, він там буде серед тих фотокарток, які я знайшла в ящику. В один момент я не витримала, в сльозах розказала своїй матері, як мене б'є хлопець, і в дитячому садочку був грандіозний скандал. Прийшли батьки цього хлопчика. Я ходила в садочку, і мені було ще страшніше, ніж цьому хлопцю, тому що я відчувала, що його вже за декілька днів не стане. В чому сіль взагалі цієї розповіді? Більше мене жодна людина в моєму житті не ображала. А коли мене вже в школі почав бити хлопець, я зібрала всі сили в кулак і як дала йому здачі. І зрозуміла, що якщо я хочу, я маю робити відразу супротив, я маю завжди себе захищати, і ніхто мене не буде ображати. Сьогодні є більш безпечні шляхи для того, щоб дівчата, для того, щоб хлопці відчували себе в безпеці, якщо відчуваєте такий булінг, тролінг в школі, в вузах, захищайте себе самими простими елементарними засобами безпеки. А ще краще, знайомтеся з нашими булочками, оформлюйте їх. Є такі булочки, на які не потрібні документи. І коли ось я почала в школу таскати булочки з собою, то в мене всі хлопці стали моїми товаришами. І жоден хлопець не хотів зі мною сваритися.